Духа Христос воскрес! Я є світло для світу. Сьогодні такі слова, дорогі брати і сестри, ми чуємо у євангельському читанню від святого апостола Євангелиста Іоанна. Євангелист оповідає нам про чудесне уздоровлення сліпого від народження. Євангеліє починається словами, що одного разу побачив Ісус сліпого чоловіка, котрий сидів і просив. Ви знаєте, що незрячі люди, вони відчувають надзвичайний якийсь дискомфорт, проживаючи у цьому світі, не бачучи оточуючих, не бачучи стежини, куди йти, не бачучи ближнього, звичайно, це приносить у їхнє життя муки і страждання. І Господь підходить до нього. Ми з вами, дорогі брати і сестри, як сліпі від народження, уподібнюємося і до цього євангельського сліпця. Чому так я кажу? А справа в тому, що каже пророк Давид у своєму псалмі, що я в беззаконстві зачатий і в грісі породила мене мати моя. Отой первородний гріх, який, немов би смертоносний вірус, він передається від покоління до покоління. І одивіться, яку владу має оцей гріх над людиною. Адам, створений у раю, володів досконалим тілом і досконалим розумом. Лише вистачило переступити заповідь Господню, согрішити. Вже його розум потьмарюється, тіло стає недосконале, підвладне часу і смерті. І от бачимо, що цей гріх, він немов би закриває духовні очі Адаму. Він тікає від Господа і ховається у кущах, бо вже своєю затьмареною свідомістю він думає, що там Господь його не побачить. І от тому, дорогі брати і сестри, ми люди грішні, так само народжуємося з закритими оцими духовними очима. І для того, щоб прозріти, наших зусиль недостатньо. Тому Євангеліє каже, що Христос, побачивши таку людину, підходить. Христос приходить у цей видимий світ для того, щоб повернути найперше духовний зір усьому людству. І от, дорогі брати і сестри, саме чудо, саме момент уздоровлення оцього чоловіка у Євангелію, воно описується буквально чотирма реченнями.
Плюнув на землю, зробив грязиво, помастив йому очі і каже: іди вмийся в оселі Силоам. В перекладі Силоам означає посланий. І далі Христос, Він говорить, що я прийшов у цей світ, тобто Бог Отець послав мене, щоб я творив Його діла. Що означає творити діла Господні? Христос, Він каже в іншому місці в Євангелії від Іоанна: Отець мій донині працює, працюю і я. І в цьому випадку зцілення оцього сліпого від народження – це якраз є творіння, творіння органів людського зору. Каже нам Святе Письмо, що Бог Адама сотворив з пороху земного. Сьогодні Христос очі оцьому хлопцеві, цьому чоловікові творить так само з пилу земного. І от бачимо, каже, іди і умийся. Скажіть мені, будь ласка, легко було цьому чоловікові ще незрячому піти, знайти оцю купіль Силоам і там умитися. Лише після цього він стає видющим. Але він не каже, що я не можу, відведи мене. Він виконує Слово Боже. І так само ми, дорогі брати і сестри, для того, щоб повернути оцей внутрішній духовний зір, ми повинні виконати Слово Боже, виконати Його заповідь. Ми повинні прийти у цю купіль Силоам, яка означає посланий, і там вмитися. Коли людина приходить до цієї купелі Силоам, а людина приходить до цієї купелі Силоам у першому таїнстві, яке вона приймає, це таїнство святого хрещення. Саме в таїнстві хрещення дитя своїх земних батьків стає дитям Божим. Воно народжується для Царства Небесного, і священник у таїнстві уже миропомазання помазує у цьому дитяті очі, вуста, руки і каже: печать дара Духа Святого. Оце, дорогі брати і сестри, оце відкриття зору духовного. Скажіть, будь ласка, Господь Бог, кажучи у цьому чоловікові, іди і вмийся, він ніби дає йому вибір. Або йди, або не йди. Господь нікого не примушує, Він рекомендує.
Коли в Адамі согрішило все людство, Бог йому не забороняв торкатися від плоду дерева пізнання добра і зла. Бог йому лише рекомендував, попереджував. Але була дана вільна воля вибору. Так само і цьому юнакові була дана воля вибору. Але він, подолавши оце випробування останнє до свого зору тілесного, він отримує більше. Він отримує зір духовний. Ви подивіться, які суперечки породило оце зцілення тогочасному єврейському суспільстві. Книжники і фарисеї, які достеменно знали закон, читали, вивчали його, вони починають нарікати і кажуть, цей чоловік грішний на Христа, бо він порушує суботу. За звичаєм людським, навіть скажу більше того, за заповіддю Божою, оці книжники і фарисеї, вони не побачили Бога. І тому це є одна з тих спокус, коли звичай і традиція стає нам на перешкоді отакого відвертого, щирого богоспілкування. Коли людина кладе оцю звичай і традиції вище від Бога, тоді вона може ціле життя проходити до храму, але тут у храмі з Богом розминутися. І от, дорогі брати і сестри, <clears throat> інший момент, оцей юнак каже, я знаю, що Бог грішників не слухає. І от люди почали сперечатися, дивлячись на цього юнака, вони почали його не впізнавати. Вони кожного дня ходили попри нього, давали йому якусь милостиню. Але тут кажуть, це він, чи це не він, може якийсь подібний до нього. Очевидно, при відкритті тілесних очей, при відкритті духовних очей людина змінилася, вони почали його не впізнавати. І от, дорогі брати і сестри, в іншому місці Христос говорить такі слова, що я прийшов для прозріння сліпим, але для осліплення зрячих. Сьогодні оцей юнак отримав зір духовний і отримав зір тілесний. Але світло Христового Божества і Христової могутності, воно сьогодні засліпило і книжників, і фарисеїв. Тому, дорогі брати і сестри, для того, щоб привикнути до цього світла Христового, нам треба поступово до нього привикати. Ви знаєте, що як з темряви війти до світлої кімнати чи включити дуже отаке яскраве світло, людина ще потім на протязі якогось часу вона не може адаптуватися і вона нічого не бачить кругом себе.
І от ми так само, дорогі брати і сестри, приходячи до цього храму, ми вчимося і звикаємо до світла Христового. Ми слухаємо Слово Боже, але слухати і читати його це ще мало. Треба ще робити і діяти, та як оцей євангельський сліпець, робити те, що нам каже Господь. Каже Христос: заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас. І по цій любові пізнають, що ви мої учні. Отже, виконувати волю Божу, воно є складно, але воно є водночас і благородно. Каже сьогодні в іншому євангельському читанні Христос, що Царство Боже силою береться. Оце якраз, дорогі брати і сестри, оці зусилля, які ми прикладаємо до виконання Божої заповіді, вони вистилають нам дорогу до отого Царства Небесного. І от оцей євангельський чоловік, котрий прозрів, він побачив красу навколишнього світу. Але більше того, він у себе всередині привідкрив можливість входження до Царства Небесного. Він каже книжникам і фарисеям, які його допитують, хто тебе уздоровив, чи знаєш ти його? Він каже, я не знаю, хто це такий. І Христос для того, щоб оцього юнака утвердити у цій вірі, десь віднайти його у такій розгубленості з одного боку, він знову приходить до нього. Не юнак шукає його, чи цей чоловік, а сам Христос знову приходить. І вже явно відкривається йому і каже, це я є. І закінчується сьогодні євангельське читання словами, що ось цей юнак пізнав його і поклонився йому. Минулої неділі, дорогі брати і сестри, у храмах читалося Євангеліє про жінку-самарянку. І в цій розмові з жінкою-самарянкою Христос говорить, що істинному Богові істинні поклонники поклоняються у дусі і в істині. Тому, дорогі брати і сестри, дух оцієї істини, Дух Божий, він ще через декілька днів зійде в Єрусалимі на апостолів. Цей Дух Святий буде провадити їх на проповідь Слова Божого. Христос, коли говорить сьогодні, що я є світло для світу, в іншому місці до апостолів Він говорить, що ви теж є світло від світу.
І от світильник ніколи не кладуть під посудину, а завжди кладуть його на підвищення, щоб він освяював всю оселю. Так само і людина, котра у таїнствах Святої Церкви віднайшла благодать Духа Святого, вона вже оцю благодать у собі не може втримати. Вона, як отой свічник, і як оте світло для світу, вона дух оцей, благодать Духа Святого, воно кличе її на виконання Слова Божого, на творення добра, на благовістя про Христа розп'ятого і воскреслого. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні якраз намагатися за благодаттю Духа Святого, почерпнувши, почерпнувши її отут, відкрити в собі оці духовні очі. Щоб ми оцими духовними очима побачили не лише оцей прекрасний світ, але ще прекрасніший і ще довершеніший отой світ невидимий, який прийшов привідкрити нам Христос Спаситель. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!